Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. У Росії з'явилося імпортозаміщене «Лего». На іграшковому літаку було помічено наклейки з нацистською символікою. Угу. Тепер, коли простий російський мужик стане босою ногою на розкидану детальку від цього конструктора, він буде говорити, що це теж з вини нацистів. Ну і країни, звісно. Група українських хакерів Hack Your Mom виявила російську військову базу біля захопленого Мелітополя, знайомлячись із солдатами із фейкових жіночих акаунтів. Хакери просили російських військових надсилати їм свої фотографії, за якими, по-перше, вони дізналися, що і за розміром тютюрки російська армія далеко не друга в світі, а також місце знаходження військової бази окупантів, за якою згодом Збройні сили України завдали удару. У Росії кількість працівників, що перебувають у простої, зросла втричі і на вересень становила понад 150 тисяч осіб. Працівники, які перебувають у простої, для тих, хто не розуміє російський новояз, це безробітні. Суд у Москві анулював ліцензію ЗМІ, видану незалежному виданню «Нова газета». Це вкотре доводить, що в Росії нічого не приживається зі словом «нове» і «незалежне». До речі, головний редактор «Нової газети» – володар Нобелівської премії світу. А це ще й доводить, що в Росії чуже все зі словом «світ». В Австралії художник намалював графіті з солдатами, що обіймаються з РФ і України. Щоб пояснити австралійцю, що не так, уявіть, що це обіймати кенгуру. Теоретично мило, але ж треба знати, що кенгуру може зім'яти металеве відро. На щастя, у російських солдатів замість шоломів металеве відро, і поскакати кенгуру в них не вийде. Тим паче без ніг. Малюнок таки довелося прибрати, його визнали образливим для українців. Сподіваємося, Австралії не загрожує такий досвід, як в українців, але вони таки зрозуміють, що небезпечно обіймати людину, яка прийшла тебе вбивати. Окупаційна влада Херсонської області заявила, що поки зробить паузу з референдумом, але незабаром Збройні сили України поставлять цей референдум на стоп і навіть використають функцію стерти окупаційну владу. І достеменно зрозуміло одне: відмотати назад у рашистів точно це не вийде. І тепер переходимо до інших новин, про які поговоримо докладніше, але перед цим попрошу вас підтримати це відео дзвіночком, лайком або репостом. А ще хочу нагадати, що в нас продовжується конкурс. Придумайте підпис до цього фото та напишіть його у коментарях. Підсумки конкурсу підіб'ємо у понеділок. І тепер переходимо до новин. Патріарх Кирило, один із найбагатших людей Росії, закликає заможних людей допомагати бідним.
Если из большого количества денег человек не может помочь другому, это путь в ад. И говорить тут не о чем. В данном случае, применительно к тебе, богатый юноша, нужно сделать самое главное – пойти и отдать свое имение.
И вот тогда ты будешь совершенным.
Дуже кумедно виглядає, коли людина із золотим ланцюгом на шиї, на тлі золотих вензелів каже ділитися грошима. За даними незалежних ЗМІ та розслідувачів, патріарх всієї ФСБ Кирило Гуд купається у розкоші. Літає на бізнес-джеті за 43 мільйони доларів і володіє численними об'єктами елітної нерухомості в Росії та за кордоном. Цікаво, чи збирається олігарх, вибачте, патріарх, ділитися хоч частиною цього списку. Думаю, бізнес-джет за 43 мільйони точно став би в нагоді в якійсь російській глибинці, адже через відсутність там доріг нічим, як літаком, не проїдеш. Зі своєї закордонної віли Кирило міг би віддати Саратову хоча б свій басейн. Погодьтеся, так Саратов справді зміниться. Патріарх каже, що ті, хто не може поділитися грошима, потраплять у пекло. Знаючи кількість грошей у Кирила, то він і в пеклі вже має свій елітний золотий котел. А якщо не вистачить грошей, то за комфортабельний окремий котел для себе Кирило і так домовиться. У нього ж в друзях диявол. До речі, про Люцифера Люциферовича. Володимир Путін прилетів на Камчатку, де зустрівся з учасниками молодіжного екологічного форуму «Екосистема. Заповідний край». Ось би його там під шумок і залишили, ну, щоб псував екосистему подалі від адекватного світу. Під час бесіди він знову говорив про війну в Україні, заявивши, що жителі Донбасу воюють краще за професійних військових. Це ж зрозуміло, це тому, що жителі Донбасу розумніші за російських військових і здаються в полон, на відміну від росіян, які просто гинуть у війні. А завершив виступ президент РФ словами свого знайомого про сенс життя. Імені цього знайомого він не назвав, мабуть, забув. Є такий вислів, каже Путін, жити треба заради того, за що можна померти. Це здається дивним, але це те, заради чого варто жити. Кінець цитати. Ось і прорізалося через обличчя російського диктатора, що запливло основна національна ідея росіян – жити, щоб померти. Порадимо відповідні слогани на просування цієї ідеї. Менше росіян, більше Росія. Народився, спився, помер, допоміг країні. Або ось Росія для мертвих. Або навіть помри в Росії на зло Європі. Хочеться тільки побажати, щоб сам Путін швидше знайшов, заради чого померти, щоб інші жили. Але не переживайте, є в Росії ті, кого президент точно не образить. Путін повідомив про зростання світової популяції тигрів на 40% за 12 років. На відміну від громадян, яких повертається з фронту дедалі менше. Тиграм треба напружитися через таку до них увагу. Можливо, скоро їх оголосять націоналістами. Цитата. «Нам у Росії теж є чим пишатися. 12 років у нашій далекосхідній тайзі проживало не більше 390 дорослих амурських тигрів. Зараз їх разом із кошенятами близько 750, повідомив Путін.
Такі б точні дані йому <laughs> озвучувати про втрати Росії на війні. Але, зважаючи на те, чим він пишається, люди його мало цікавлять. Далі цитата знову. «Для забезпечення стабільного майбутнього тигрів нам залишилося вирішити лише кілька конкретних предметних завдань», наголосив Путін. Стабільне майбутнє Гітлер Гітлерович тепер може забезпечити винятково тиграм. Ну а що, на мітинги вони не збираються, харчать без слів, та і то один на одного. А щоб заткнулося, треба тільки підкидати свіже м'ясо. Нікого не нагадує. Виходить, що народ живе гірше за тигрів. Розпочали війну з Україною. Країна в санкціях, як тигр у смужках. Тут справді є чим пишатися. За всієї моєї поваги до тигрів, розуму у росіян не більше, ніж у дикої кішки. Тому і спрага крові затьмарює все людське, порівнюючи росіян з тваринами, яких, до речі, на відміну від свого народу, Путін любить і піклується. Від тигрів перейдемо до баранів. Глава Чечні Рамзан Кадиров вкотре заявив, що може завершити свою політичну кар'єру на цій посаді.
Уже 15 лет, как я руковожу республикой, да. У нас, у кавказцев, чеченцев есть пословица, да. Каким бы ни был гость уважаемым, да, он долгожданным, если он вовремя уезжает, <laughs> то это еще бывает, но приятное. Поэтому я думаю, что <laughs> в мое время тоже, да, пришло, да, пока меня <laughs> не выгнали, да.
Так би мовити, повісить свій дон на цвях. Він каже, якщо це, звичайно, можна назвати промовою, що після 15 років правління настав час йти. Слухайте, якщо навіть у Кадирова, не найосвіченішого керівника, виникають такі думки про звільнення, то що в голові у Путіна, якщо він про це навіть не замислюється? Кадиров у своїй промові використовує чеченське прислів'я, цитую: «Яким би гість не був шановним і довгоочікуваним, якщо він вчасно йде, то це ще приємніше». Кінець цитати. Ніколи не думав, що таке скажу, але тут я, слухайте, тут я згоден з Кадировим. Коли російські окупанти підуть з території України, то буде приємно всім. А в цей час рот Путіна Дмитро Пєсков дав інтерв'ю пропагандистській програмі «Москва, Кремль, Путін». Хочеться наприкінці мені додати ще одне слово на літеру «Х», але ми інтелігентна програма, тому зупинимось на варіанті «Москва, Кремль, Путін, га-га-га». А в інтерв'ю маячня секретар РФ відповів на запитання, про що говорити Путін з Зеленським. Слухайте, про що там взагалі розмовляти? Там треба одразу в морду бити, у цю нахабну ботоксну морду. Але все ж таки, цитата. Про те, як виконуватимуться наші умови. Кінець цитати. Таке відчуття, що вони вже і самі не розуміють, як виконуватимуться їхні умови і хочуть порадитися з Зеленським. Далі вусатий нянь Путіна додав, що всіх цілей буде досягнуто. Слухайте, мені здається, їх вночі розбуди, вони будуть стверджувати, все йде за планом, мета буде досягнута.
Таке відчуття, що метою було не виконати план, а забути, яким був план. Але знаючи, що Путін далекий від інтернету і навіть мобільного телефону, швидше за все, план був на папірці, який втратили і не можуть зараз знайти. Можливо, єдиний, хто останнім бачив цей план, це був колоносець Путіна. Не всі заяви Пєскова, я, як людина, яка живе в цифровій країні, користується є-документами, просто відповім, що Пєсков – це є план, а Путін – це повний є план. Також у своєму інтерв'ю є план Пєсков висловився щодо Максима Галкіна. Є ті, з ким нам явно не по дорозі. Дивно, що він це про Галкіна, а не про здоровий глузд, з яким Кремлю явно не по дорозі вже давно. Далі ще цитата. Є артисти, які буквально заплямували себе зовсім непристойними і неприйнятними заявами. Кінець цитати. Значить, записуйте неприємні та неприйнятні заяви для Пєскова. Ні війні. І що у Михалкова в голові завівся великий волохатий джміль. Згоден, про Михалкова неправда. Як ж може щось завестись у голові людини без голови? Пєсков також зазначив, що дружина Галкіна жодних заяв не робила і тому спокійно повернулася до Росії. Ну, по-перше, мовчання цієї жінки означає набагато більше, ніж слова всього Кремля. А по-друге, стає ще зрозумілішим, що Росія рада лише тим, хто не робить жодних заяв, ну, тобто людям без власної думки, норм моралі та власної гідності. Пропоную росіянам взяти в руки по троянді і вийти на Червону площу, ну, щоб Алла Борисівна могла заспівати такі рядки. Миллион, миллион, миллион алых роз, из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто уже, кто уже, кто уже задолбал всех в Кремле, мы положим тебе парные цветы. Друзі, на сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост, обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні. Ми переможемо.